Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні ми поговоримо про календар злиття Нолди Сутінкової. Це парна героїня. Е, разом на пару з ось таким чудовим чоловічком. Е, так, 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 ось Соланаром. І двоє вони можуть чудити чудеса. Ну, дана героїня вам дуже сильно поможе, якщо у вас дуже мало е, реса. Вона оживляє всіх союзників, запасом здоров'я п'ятдесят відсотків і заповнює їхні е, шкали ходу на п'ятдесят відсотків. По суті, як Піфіон. Тільки ще накладає щит, а Піфіон накладає посилення. Ну, по суті, це буде слабкістю проти Нарсеса, наприклад. Нарсес дуже любить щити, і тому Нолду буде трошки, трошки не дуже гарно брати проти Нарсеса, наприклад. Проте героїня виглядає цілком гарно. Е, позбавлення сил, слабкість, е, зменшення захисту, бонус атаки, правда, тільки коли є Соланар. Також е, краде бонуси з кожного ворога. Доволі гарна героїня, яка може бути дуже корисною. Так, що ж, переходимо одразу до календаря. По суті, що ми можемо зробити до кланових війн, це завтра вже починати бити, щоб не втрачати енергію. Е, так, завтра починаємо бити крижаного голема і так само сьогодні просто збираємо енергію, відпочиваємо. Е, так. І виходить ось так. Ось так тут ми, тут ми віддихаємо. Далі завтра починаються кланові війни і починаємо вже робити наше злиття. Е, так, вівторок, середа, четвер. По суті, ми заробимо тільки п'ятнадцять балів під час кланових війн. п'ятнадцять балів ми заробимо. Так, далі. Далі в нас стартує павучиха, е, тренування, поповнення колекції, і це, по суті, ми можемо взяти аж е, до, хай припустимо, до суботи. Ось так, в суботу вже закінчимо ось це все, добивати павучиху, закінчимо тренування. І це все ось ми будемо робити. Це в нас займе е, так, двадцять-тридцять балів.
тридцять балів воно в нас займе, і далі ми просто до понеділка віддихаємо. О. Тут ми віддихаємо. Так. Як то кажуть, і від злиття потрібно віддихнути. Так. Ось так. Е, так. Дальше. Дальше ми йдемо. Так. Класична арена, лава і е, загартування спорядження. Це ми все будемо робити до, по суті, можна до середи. Ось так. Так. Тут ми получимо е, так, десять, п'ятнадцять балів. Так. Е, героїчні тренування подія. Тут без книжок, тут просто треба буде качати героїв. І на драконі ми зможемо дуже гарно їх качати. Тому, щоб не втрачати багато енергії, ми просто, просто один день відпочинемо і підемо собі щолкати дракона. Так. Е, так, так, так. Візьмемо ось так. І тут вже, по суті, дракона дощолкуємо, тренування дощолкуємо. І, по суті, до неділі, вже напевно, ми вже, по суті, зможемо закрити злиття. Так, тут ми отримуємо так, десять, п'ять, так, двадцять п'ять. Так, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять. двадцять п'ять. Так, і того маємо шістдесят, вісімдесят п'ять і ще нас попереду чекає шлях героя. Шлях героя, де скільки треба очок, щоб забрати очки на шляху героя. І це якби дуже велика підстава. Тому що треба грамотно планувати реси, збирати енергію, і тоді будемо бачити. Будемо бачити, за скільки ми зможемо її забрати. Не поможе, по-любому треба буде шлях героя робити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. З п'ятниці по понеділок це швидше за все будуть осколочки. І що ми бачимо, у нас є турнір поповнення, а мас призову немає. І це швидше за все буде ось за осколочки. Тому що мас призову у нас немає, у нас є турнір поповнення колекції. В п'ятницю. Ага.
Так, до, до, до п'ятниці потрібно чим більше циркончиків набити у лісі, щоб потратити чим менше осколочків. Тому все залежить тільки від вас. Чи ви закриєте цю подію, чи не закриєте, побачимо. Так, все, по суті, навіть простіше простого, тільки те, що шлях. Ось це найбільша дилема. Не знати, скільки осколочків там потрібно буде. На крайняк, поки, на крайняк, поки будемо бити дракона, там павучиху і так далі. Ну, дракона, думаю, ось тут відіб'ється, проте можна трошки почекати і енергію тратити сюди. Просто, е, що ще додатково, окрім осколків, там буде, це невідомо. А, як невідомо? О! Треба ж читати, треба ж читати. Ось, ось, будь ласочка. Е, з уламків плюс одержання спорядження. Тобто ми віддихаємо навіть до п'ятниці. Ось так ми зробимо, віддихаємо до п'ятниці. І тоді вже в п'ятницю у нас починається шлях, і ми вже йдемо на дракона одержувати спорядження. І тим самим будемо тренувати героїв. Все доволі цікаво, можна навіть трошки видозмінити графік, почекати, наприклад, якщо у вас на лаві є кач- качкормери, ну, тобто, наприклад, у вас є Мікаге Шредер, або Леонардо Донателло, або Мікаге Леонардо, проте там швидкості три космічні, то ви можете качати лаву. І тоді ви будете вже героїчні тренування, ви вже почнете е, закривати. Якщо будете лаву бити в середу, коли почнуться героїчні тренування. Це залежить від вас, графік ви можете під себе підлаштовувати як вам зручніше, проте ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, по суті, вісім днів ми, ми не будемо грати. По суті, нам треба ось, е, поки кланові війни йдуть, е, по суті, дві доби, потім дві доби тут, то чотири доби, шість, вісім. По суті, вісім днів ми тратимо тільки на злиття, якщо робити за таким графіком. Все залежить від вас, що ж, героїня дійсно доволі хороша, і тим більше, як мас рес на темних ельфах, це дуже гарно, бо Кайден всього не стягне. Бажаю всім зробити злиття, злиття реально потрібно зробити. Цього разу ось на сто відсотків. Надіюся, все у вас вийде. Так, а на цьому наше відео підходить до завершення. Всім дякую за увагу. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо в коментарях, що будемо робити. І до зустрічі!